Привіт! Якщо ти дивишся це відео, ти маєш можливість змінити своє життя на краще. Неважливо, ти працівник, якийсь робітник, менеджер, чи ти власник якогось бізнесу, завжди хочеться кращого. Тож, мене звати Сергій Поліщук, і я дам пропозицію, куди краще вкладати кошти, щоб збільшити свій дохід, свої можливості. Звичайно, в інтернеті дуже багато можливостей, де можна заробити і куди вкласти грошей. Але багато людей, які втрачають кошти, вклавши в якісь інтернет-проекти. Як вибрати безпечний інтернет-проект, куди можна інвестувати? В криптовалюту? Так, але не завжди вона буває вигідно. Інколи ти можеш зробити ікси, а інколи їх втратити. Тож, це нестабільний такий заробіток, сьогодні плюс, завтра мінус. І ну, я б, чесно, не радив би. Тим більше там треба дуже великі суми, великий портфель для того, щоб щось отримувати, навіть якщо перепродувати криптовалюту. Тож, якісь пасивні доходи, типу, купив мене пакет, перепродай іншому. Ну, така стрьомна роботенка, я вам скажу це чесно. Проекти, куди можна інвестувати гроші і швидко заробити дуже великі відсотки. Тут треба дивитись, що за проекти, скільки вони працюють на ринку. Тобто, скільки років чи місяців і тому подібне. Так, звичайно, я у своїх учасників чув багато таких висловів, що вони кудись вже вкладали кошти і десь щось не отримали, десь щось прогоріло. Звичайно, дивимось на проекти, яким вже є рекомендації, є багато років і як вони переживають кризис, кризові ситуації. Тобто, я зазвичай чую одне: я втратив гроші, а скільки кажу проєкту, ну, скільки він існує? Рік, два, три максимум. Тобто, я б не вкладав би кошти, яким до 3 років. Реально, стремновато. Тож, я наважився і вклав перед 22-м роком, в кінці 21-го року, я знайшов проєкт, мені порадили мої знайомі, які також були там вже декілька років. Тож я їм довірився, так як вони вже там були декілька років, і от там є інвестиції в криптовалюту. Молода криптовалюта, ну як молода, вона вже з 2018 року майниться, але вона поки що не на великих біржах. І це реально круто, бо вона зростає за рік, зросла більш ніж в 100 разів. І це реально Круто. Чому вона зростає? Тому що вона має попит. За що нам платять? За те, що ми купуємо криптовалюту фонду по одній ціні, реєструємося в фонді, створюємо грошові потоки і там її підтягуємо, продаємо, віддаємо в 4-6 разів більше по курсу і отримаємо. Тобто віддали на 1 євро, а отримаємо 4-6 євро по курсу. Фонд у нас її купляє, цю криптовалюту. Вона нікуди не діється і вона знову йде в продаж. Це класно. Тобто є попит, постійно ми її купуємо, віддаємо в фонд, фонд її зразу знову поновляє на угодах, на біржі або в електронному банкінгу Money Storage і знову її продає. І це реально круто і діє вже багато років. Тож, там є багато видів грошових потоків, такі як швидкі гроші на 15 або 30 днів. Це вкладаємо гроші і отримуємо вже з відсотками за 15 днів або на протязі 30 днів. Стартові потоки, дуже крутезні потоки, які практично безкінечні. Там кожне коло йде 20 періодів по півмісяця, тобто 10 місяців. І там реально круто. Ти спочатку вкладаєш більше грошей, там найбільше треба купляти цієї криптовалюти e-currency, але це безкінечний дохід, який забезпечує твоє життя грошима, доходом. Це реально круто. Зростаючий потік, там реально круто, якщо ти влажиш від 1000 євро і більше, це потік мрії, де можна інвестувати в цей грошовий потік і отримувати дуже крутезні відсотки. Там, якщо від 1000 євро, це 100% і більше. Якщо 10 тисяч євро, це 150%. Приблизно за рік можна збільшити так суму, що потім просто кожного місяця вже отримувати ту суму, яку ти вложив, кожного місяця отримувати через рік. І ще й реінвестувати і далі збільшувати свій грошовий потік. Це реально дуже круто. Потім йде накопичувальний потік. Він дуже крутий від 3 до 25 років. Це якщо в когось діти вчаться або на пенсію хочеться заробити, це реально крутий потік. Положив на 3 роки, через 3 роки ти отримуєш на протязі 3 років кошти. Ці кошти можна знову Положити на 3 роки і дуже крутезний результат через 6-9 років можна отримати з малесенької суми дуже крутезний результат. Тож раджу всім, що це таке і куди це влажувати. Я раджу, може хтось чув, грошові потоки, фонд Cashflow, спільнота Меркурій, Money Storage і тому подібне. Це такі назви проєктів спільноти Меркурій. Що таке спільнота Меркурій? Це спільнота людей, яку створив Дмитро Васильович Фасадін, сам київлянин, в Києві, в Україні у 2013 році, в січні 2013 року він її створив. До цього він цей проект розробляв з 2006 року, тобто 7 років майже він над ним працював. І реально круто. Да, звичайно, були деякі нюанси, деякі, бо теорія це одна штука, але на практика показала, що трошки люди бувають паскудні, жадібні і тому подібне. Тож він підкоригував і додав до цього проєкту у спільноту штучний інтелект, систему блокчейн, щоб розподіл ішов через штучний інтелект, комп'ютер все розподіляє порівну, відсотки, хто які гроші вклав, які інвестиції зробив, створив грошові потоки, все чесно, ніхто там не може вкрасти ваших грошей, як в деяких інших проєктах. Хтось інвестує там в криптовалюту, в нерухомість і так далі. Є проєкти такі, там акції, там цінні папери і тому подібне, де щось прогоріло, потім вам роблять відмазки. Ой, ми щось там вам повернемо, але зараз ми прогоріли, десь там ну, щось ціна впала і тому подібне. Тож, я дивлюсь на проєкт, як він переживає кризові ситуації. І особливо останні роки це нам показали, це COVID, всім відомий, та так, війна. І я вам скажу більше, у спільноті Меркурій були різні проєкти, там із автолізингом, із своїм банком, карати, все остальне. Зараз є дуже великий потужний проєкт, це фонд Cashflow, Cashflow фонд. Це фонд самозабезпечення людей. Тобто люди зібрались, розподіляють між собою гроші, але за рахунок інвестицій в криптовалюту фонду eCurrency, яка почала майнитися в 2018 році з токенів на мережі Ethereum ERC20, тобто це такий собі альткоін. І він набирає дуже гарно свою популярність. Запущено мільярд токенів, з яких буде створено Там сума треба буде подивитися на сайті є CT. Там я потім вам покажу вкладку. Багато буде створено криптовалюти, і от вона зростає постійно в своїй вартості. Тож, краще вам подивитись, що це таке і з чим його їдять. І довіртесь, якщо ви подолаєте свій страх, а страх він є завжди. Ви дивіться, наприклад, якщо дитина, почнемо з дитини, да, вона падає, коли вчиться ходити, але ж вона встає. Потім, коли ми дорослішаємо, ми куди йдемо? Працювати або вчитися. У нас щось не виходить, але ми не здаємося і робимо шаги далі. Наприклад, ви встроїлись кудись на роботу, а вам там не дали зарплатню, у вас там не вийшло, або вигнали, або вам не сподобалось. Але ж ви все рівно не втрачаєте надії і шукаєте кращу для себе роботу. Або відкриваєте власну справу. Можливо, вона не зразу піде, можливо, будуть втрати. Але ж ви не здаєтесь і створюєте ще нову власну справу. І поки може вона простелити так, що вам буде вигідно, ви будете задоволені собою. А можливо, може одна справа вилетить, підніметься, гарно буде вам давати кеш, а інша може, наоборот, давати мінус. Тож, ми завжди не боїмось те, що ми втрачаємо, бо втрачаємо, ми маємо досвід. І це реально круто, коли ти на своїх помилках маєш досвід. Тож, приєднуйся до моєї команди, будемо створювати грошові потоки з інвестиціями в криптовалюту e-currency. Я вам зараз покажу наглядно, що це за фонд, що це за криптогаманець і що це за криптовалюта. Тож, показую. Фонд Cashflow. Так, це у нас майнер тут. Мене я недавно прикупив майнер, щоб майнити криптовалюту e-currency. Реально круто. Це печатний станок грошей, як то кажуть, бо криптовалюта постійно росте в своїй вартості. Що є в нас? У нас от заходимо, є такий кабінет Євро Cashflow Fund, це європейська платформа, є ще іспанська платформа ЄС Cashflow Fund і є польська платформа. Тобто три платформи, на яких я вкладаю кошти, роблю грошові потоки і отримую гарний достаток. Тож, у фонді ви заходите, реєструєтесь за реферальним посиланням моїм або іншого якогось лідера, учасника. Раджу спочатку ознайомитись, як створити грошовий потік та ефективно ним керувати, та з правилами проекту.
Це відкрити, почитати, подумати, вивчити. Вони є тут різні вкладки, лотерейка, швидкі потоки та супершвидкі потоки, стартовий потік та прискорений стартовий потік, зростаючий потік, накопичувальний потік. Це різні грошові потоки, де можна вкладати в євровалюті або на польській платформі в злотих, підтягувати e-currency. Що таке підтягувати e-currency? Це ви купуєте у Money Storage електронному гаманці банкінгу криптовалюту e-currency або на біржах і підтягуєте до грошових своїх потоків, створених до гаманця, за більшим курсом. І маєте в 4-6 разів більше доходу, ніж ви туди положили за рахунок e-currency. Тож, наприклад, швидкі потоки, стартові і тому подібне. А відкриємо, як створити грошовий потік та ефективно ним керувати, і читаємо уважно про потоки. Тут все написано, відсотки, як вони працюють і тому подібне. І в самому кінці є приклад. Наприклад, якщо ви вклали навіть тільки 30 євро, за 30 днів ви отримаєте 36 євро. Тобто, якщо ви підтягнете 1,5 e-currency, вам фонд видасть 6 євро прибутку. Загальну суму 36 євро. Тобто 30 положили, плюс 1,5 e-currency і отримаєте за місяць 36 євро. Це реально 20% місячних мінус вартість e-currency. А вартість e-currency ми дивимося вже в нашому електронному гаманці банкінгу. А ось Money Storage. Ось він. І от зараз ми дивимося 96,5 євро за 100 e-currency. Тобто це 0,96-0,97 євроцентів за один e-currency. Реально круто. Тобто ви віддали 1,4 євро, а отримаєте 6 євро за місяць. Це якщо беремо на малесеньких сумах. Також, якщо ви Growing Flow, зростаючий дуже крутий потік, якщо ви положите туди хоча б 1000 євро, наприклад, ви хочете купити собі якийсь смартфон, Окей, ви можете його купити, але вкладіть ці гроші в зростаючий потік, потік мрії, та отримайте телефон безкоштовно через 4 місяці. 3-4 місяці. Бо за ці місяці накапає ваша сума, яку ви вклали, і потім вам ще буде капати далі. Якщо ви вкладаєте 1000 євро, то за рахунок підтяжки екаренсів, 250 екаренсів, ви отримаєте 1000 євро прибутку. Тобто 250 екаренсів по 0,97 на сьогодні вартості за один екаренс це приблизно 240 євро. Тож ви отримаєте практично 740, ой, 760-750 євро чистого прибутку. І вам кожного дня капають гроші. Тобто, бачимо, за півроку вам накапає 1760 євро і буде далі капати. Тож ви можете за півроку зняти свою 1000 і ще й 760 в подарок, як то кажуть. Ну, це реально круто. Ви забираєте свої гроші, плюс у вас вже 760 є прибутку, і ще й далі 240 капають. Але якщо у вас буде сума трошки більша, якщо 10 тисяч євро, то ви отримаєте за півроку 22 тисячі євро за рахунок підтяжки єкаренців. І це реально крута сума. Є ще інші стратегії, як можна ще збільшити дохід, такий собі прибуток за рахунок реінвесту. Тобто не ждати півроку, а можна через 2-3 місяці знов зробити реінвест. І так кожен місяць, кожні 1-2 місяці робити реінвест. І за рік можна збільшити дуже велику суму, яку ви вклали. Стартові потоки, вони також дуже круті і потужні. Growing Flow, Cumulative Flow, вони також дуже круті потоки. Наприклад, Cumulative Flow на 3 роки ви положили кожного місяця по 100 євро, через 3 роки ви отримуєте по 575 євро. І якщо ви через 3 роки забираєте свої 100 євро, навіть 125, і 450 вкладаєте ще на протязі 4 років, ой, 3 років, то вже через 3 роки знову ви отримаєте вже по 2700 євро. Прикиньте, через 6 років, вклавши 3 роки, на протязі 3 років по 100 євро, ви будете отримувати вже по 2700. А прикиньте, якщо знову вкласти 2700, та навіть 2,5, бо візьміть собі хоча б по 200 євро, а по 2,5, окей, візьміть по 700 собі євро на місяць.
на свої, як кажуть, витрати, а по 2 тисячі положіть. І ще через 3 роки ви будете отримувати вже по 14 тисяч євро кожного місяця на протязі 3 років. Тож, інвестувавши всього практично 4 тисячі євро на протязі 3 років, це 3600 плюс там e-currency, ну 4, там може трохи більше тисяч євро. І через 9 років, мало того, що ви через 3 роки вже заберете те, що ви вклали, бо ви вже будете забирати свої, те, що ви вклали, там, я вже ж тоді відмінусовував 125 євро через 3 роки, а через ще 3 роки вже 700 відмінусовував. Тобто ви вже свої давним-давно забрали, як то кажуть, я ж не лох. Тож, через 9 років ви будете отримувати 14 тисяч євро. Прикиньте, вкладіть це дитині такий потік, і дитина ваша буде забезпечена. Ніде вона, ні на якій професії не буде отримувати таку зарплатню 14 тисяч євро через 9 років, будучи школярем. Реально круто. А якщо ж ще підождати, ще відкрити далі на 3 роки 14 тисяч, та навіть 10 тисяч, давайте зробимо 10 тисяч, 4 тисячі ви забираєте собі на прожиття дитині, на карманні розходи, 10 тисяч вкладаєте, 70 тисяч євро кожного місяця ще через 3. Тобто дитина у вас студент або учиться десь в університеті, хоча навіщо той університет, коли ви будете вже отримувати 70 тисяч євро на місяць. Реально круто. Тож, якщо сподобалась моя розповідь, тож приєднуйтесь до моєї команди. Я завжди своїй команді на зв'язку і допомагаю, як завести гроші, як вивести гроші, як створити грошові потоки, які стратегії зробити на ваш вклад. Якщо у вас невеличкі гроші, 30, 50, 100, 200, 300, 500 євро є тільки можливість, не переживайте. Всі ми починаємо з малого, але я вам обіцяю, що ваше життя стане кращим. В будь-якому випадку ви збільшите свої кошти. Ви почнете, і ще головне, розвиватися, вивчати, як працюють банкінг система, що таке криптовалюта, як переказувати з криптогаманця на криптогаманець гроші, що таке криптообмінники, що таке біржі, криптобіржі і тому подібне. Різні додатки. Тобто реально ви вчитесь, розвиваєтесь безкоштовно, бо навіть в інших сферах за це треба платити дуже великі гроші. А тут ми лідери, топ-лідери, наставники, ми вчимо вас і допомагаємо вам безкоштовно. Тож, В описанні цього відео є посилання на фонд Cashflow. Зареєструйся, і я тобі вишлю подарунок на електрогаманець Money Storage криптовалюту eCurrency. І зареєструєшся в гаманці і отримаєш цей подарунок. І я з тобою зв'язуюсь, бо в мене будуть твої вже дані. І ми потім продовжуємо створювати грошові потоки, пропрацьовувати різні стратегії і робити твоє життя на краще. Тож, з вами був Сергій Поліщук. Дякую за відео. З вас вподобайка і підпис на мій канал.